Тариф на воду планують і далі збільшувати. Про намір підняти плату за очистку стічних вод, яка, нагадаємо, із січня 2022 року становить 16 гривень 30 копійок, КЕС дала знати у виконком. Нові розрахунки нині переглядають. Якщо тариф визнають обґрунтованим, то до загального, а це за 1 куб води 64,42, нині додадуть щонайменше 8 гривень.
Ну, що ми можемо сказати? Друге керівництво КЕС подали нам зміни, перерахунки, необхідні затвердження документів. І комісія розглянула, тобто і рекомендувала зміни до тарифу на розгляд виконавчого комітету. Зараз 16,30, тобто це близько до 8 гривень в плюс.
Чи затвердять новий тариф на воду члени виконкому? Якщо так, у загальному за куб води доведеться бердичівлянам сплачувати уже не 64, а трохи більше 72 гривень. Та чи візьмуть до уваги невідповідність ціни до якості?
Є в нас громадські організації, які там показують нам, що там дійсно воно недоочищується, але я вам хочу сказати, якщо ми не підвищуємо тариф вже 2 роки, то де воно може взятися? В тарифі не закладено ні прибуток, ніякої інвестиційної складової, нічого. Тобто і відповідно є невідповідні послуги, але і невідповідна оплата цих послуг. Тобто це цепна реакція, це результат.
А коли бердичівляни вже побачать знак дорівнює якість і ціна?
Важко сказати, поки не поміняємо мережі, я думаю, якщо в нас з очисткою ще на самому водоканалі, на насосній станції у нас йде заміна двигунів, економія електроенергії, тобто постачання ми можемо надати, але транспортування у нас є проблема. Тобто мережі – це мережі територіальної громади, власність, це їх треба міняти, заміна мереж не входить в вартість тарифу.